Пам'ятаєте свій перший поцілунок? А перше кохання? Свій перший поцілунок я, мабуть, вже не пригадаю. Хоча... А перше кохання пам'ятаю. До чого це я? Кожен досвідчений мотоцикліст колись давно або не дуже давно вперше сів на мотоцикл. І дуже часто цей перший мотоцикл, не обов'язково твій власний, запам'ятовується, закарбовується в пам'яті як щось особливе, як якась точка неповернення, після якої життя розділилося на до та після. Ми запам'ятовуємо цей досвід з різних причин. Для когось перша поїздка закінчилася якимись яскравими переживаннями, хтось просто вирішив, що все, ось тепер я купую власний байк. Скільки людей, стільки різновидів досвіду і стільки спогадів. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Motovlog UA, з вами Свят. І сьогодні ми поговоримо про те, як вперше сів на мотоцикл автор одного українського YouTube каналу. Я розкажу вам історію, але для того, щоб вам було цікаво, я зроблю це незвичним чином. І крім першого мотоциклу, ми поговоримо про всі мотоцикли, якими я володів особисто. Про мотоцикли, які я придбав, мав техпаспорт на моє ім'я, займався їх обслуговуванням, їздив на них і переживав все, що переживає власник мототехніки. Але це не все. В кінці відео на вас чекає сюрприз, тому не перемикайтесь. Перед тим як почати, вже традиційно нагадую вам не забути поставити після перегляду відео лайк чи дізлайк, написати коментар та поділитися відео з друзями. Це абсолютно безкоштовно для вас, але дуже цінно для розвитку каналу та мене особисто. Бажаю приємного перегляду! Для того, щоб глядачі каналу та його гості менше плуталися, я вирішив викласти всю інформацію в ретроспективі. Щось якось душно. В зворотньому напрямку. Так краще. Тож ми будемо з вами рухатись в зворотньому напрямку з сьогодення в минуле і почнемо з мого теперішнього мотоциклу. Погнали! 2021 рік, 3 лютого. Я купую свій власний KTM 1190 Adventure R 2013 року випуску з пробігом 16 тисяч кілометрів. Я мріяв про цей мотоцикл з 2015 року, коли вперше побачив його, отак от доторкнувся руками на мотовиставці в Києві, на мотобайку, посидів на ньому, постояв поруч з ним і вирішив, що колись цей байк буде моїм. Користуючись нагодою, дуже хочу подякувати Тімуру. Друже, ти мене тоді супер виручив. Це саме Тімур з Orange Service KTM знайшов цей мотоцикл, знайшов цю об'яву, зателефонував мені пізно ввечері і сказав, що ось, дивись, тільки виклали, це схоже саме те, що ти шукаєш, можемо поїхати подивитися. І, звісно ж, ми поїхали, домовилися про продаж, і нарешті 3 лютого 2021 року цей мотоцикл таки став моїм. Мрії стають реальністю, але треба формулювати їх дуже обережно та точно, тому що інколи шлях до мрії може бути сумним. Цей мотоцикл я купив рівно через рік Наступного дня після того, як пішов з життя мій батько. Обирав я цей мотоцикл і серцем, і розумом, керуючись власним досвідом, думками авторитетних для мене людей, статтями з мотожурналів, і не прогадав. Без перебільшення можна стверджувати, що цей мотоцикл – моя любов, але при цьому і шлюб за розрахунком. Таке трапляється нечасто. Цей мотоцикл став продовженням мене, і я планую їздити на ньому, поки він буде здатний це робити, або поки я буду здатний це робити. 2016 рік, 26 червня. Ми їдемо в місто Кам'янське в гості до Дмитра Полуніна, дилера мотоциклів Husqvarna. І я купую мотоцикл Husqvarna TE250 2016 року з пробігом 4 мотогодини в стані нового, виставковий екземпляр. З купою заводського тюнінгу. Сказати, що мені пощастило, це нічого не сказати. На той час Хаска також була моїм ідеалом втілення всіх мрій та потреб. І навіть коли я її вже продавав, я не можу стверджувати, що я перевершив весь її потенціал. На цьому мотоциклі я здобув свій перший подіум в мотоперегонах і всі наступні також. І власне з цим мотоциклом закінчилася і моя кар'єра мотоспортсмена, якщо це можна так назвати. Крім того, на цьому мотоциклі я отримав свою першу серйозну травму, це відбулося на змаганнях в Карпатах. Тож з Хаскою також пов'язано дуже-дуже багато переживань, емоцій, досвіду і вдячності цьому мотоциклу за весь період життя, який ми пройшли разом. Поки ви не заснули, я хочу нагадати, що на каналі відбувається розіграш, він триватиме до неділі 23 листопада, і ви можете стати власником та виграти одну з цих чотирьох корисних речей. Це ось такий крутий тримач від Motion Pro, маю власних два і хочу один подарувати глядачам каналу. Ось такий від Motion Pro також ключик для вашого золотничка. Люди, які самостійно перевзувають колеса на мотоциклах, знають, наскільки цінна ця дрібничка. Також це тестер вашої акумуляторної батареї від BS Battery і масочка кросова від Ariete. Також їжджу в масці від Ariete, це трішки інша моделька, зроблена в Італії, не Китай, така якісна, крута річ. Правила розіграшу дуже прості. Ви робите благодійний внесок на монобанку каналу в розмірі 100 гривень і отримуєте один слот на голосуванні за переможця. За ці 100 гривень ви маєте можливість виграти один з чотирьох призів. Якщо ви робите кілька внесків по 100 гривень чи внесок там в 300 гривень, ви отримуєте відповідно 3 слоти і збільшуєте ваші шанси на виграш. Обов'язково вкажіть ваші ім'я та прізвище і контактний номер телефону в коментарі до внеску. Розіграш відбудеться ввечері 23 листопада в неділю і буде Транслюватися онлайн в одній з соцмереж мотовлогу. Тож підпишіться на Telegram-канал, інсту та ютуб, щоб не пропустити. Бажаю удачі і до зустрічі на розіграші. А ми продовжуємо. 2016 рік, 16 січня. Ох і поїздочка це була. 1500 кілометрів в один кінець без перерви. Ми їдемо в місто Львів до пана Фродо в гості, щоб придбати для мене мій перший КТМ EXC 125, двохтактний 125-кубовий хард-ендуро початкового рівня, з яким я прожив безліч яскравого досвіду. Він навчив мене багатьом речам, він не поступався більш кубатурній техніці в хлопців, які мають вже серйозний досвід на той момент, і заводився рукою з кікстартера в будь-якому положенні. Я тягав його так, ніби це був велосипед, хоча фактична його різниця в вазі з 250-ками та 300-ками складає близько 5 кілограмів, але на той момент він казався мені просто невагомим. Мотоцикл був 2006 року випуску і виховав багато ендуристів. 2014 рік, 5 листопада. Я їду в Київ, щоб придбати феноменально крутий спортбайк Aprilia RSV 1000 R Factory 2007 року випуску. Цей мотоцикл та особливо ця поїздка та його придбання – це окрема історія, про яку можна зняти не те що відео на YouTube, а цілий фільм. Але сьогодні ми ці подробиці опустимо. Чому феноменально крутий? Це мотоцикл, який закривав еру двоциліндрових вешок в мотоспорті. Це байк, викоханий конструкторами та механіками, інженерами та дизайнерами. Літрова двоциліндрова вешка, підвіски Йолінс, ковані полегшені колісні диски від Марчезіні, карбонові деталі обвісу, струнка талія, аеродинамічна кришка замість пасажирського сидіння та леви по боках бензобаку. Кожен з елементів цього мотоциклу можна було розглядати годинами. Це був витвір мистецтва. І він також просто ідеально вписався в мій образ мотоцикліста, в мій світогляд на той період часу. Захоплення мотогран-прі, супербайком, перегонами на острові Мен, мрія залягти на вітровик та набрати максималку на пряміку, відгальмуватися в стопі та проїхати поворот в колінку. Все це було пройдено на цьому мотоциклі. Це був мій етап еволюції мотоцикліста, через який проходять дуже багато людей. На жаль, не завжди успішно. До речі, це був справжній аналоговий спортбайк. Жодних АБСів, трекшн-контролів та допоміжної електроніки. Тільки комп'ютер в голові пілота. 2014 рік, 2 серпня. Вирішив зробити собі подарунок на день народження і придбав Ні, не стріт, не спортбайк, не крузер, не чопер. Що? Honda Giorno. 50-кубовий ретро-скутер 1994 року випуску. Він коштував на той час копійки, щось близько $300, але дарував набагато більше, ніж вартував. Це дуже вайбова річ, яка дозволяла економно та кайфово пересуватися містом, закривати багато потреб, і 4 літрів паливного баку вистачало ледь не на тиждень їзди, поїздити у якихось справах чи просто провітрити голову під якусь музичку. 2012 рік, дату вже не пригадаю, їду на лівий берег Маріуполя в гаражний кооператив до дядька купувати Дніпро К-750 1959 року з коляскою. Блакитний піпілац, вкритий купою шарів фарби, яка фарбувалася, наносилася вручну на цей мотоцикл. Одразу після придбання за 3000 гривень коляска відкручується від мотоцикла та відправляється на металобрухт. А мотоцикл відправляється до мого друга автомеханіка та теж мотоцикліста в гараж для того, щоб побудувати з нього проект Бобер. Я перефарбовую мотоцикл в матовий чорний та синій металік з чорними матовими полосами на бензобаці, знімаю пасажирське сидіння та підніжки, міняю колеса, гуму, амортизатори і переробляю заднє крило, щоб воно ходило, як в сучасної техніки, разом з колесом. Ну, в мого мотоцикла воно ходило разом з колесом. Коли колишній власник цього мотоциклу вперше побачив його з моменту, як я його забрав в нього з гаражу, він плакав. Моє захоплення байками та бажання створити власний кастомний проект дали цьому старигану нове життя. Але мене вистачило ненадовго. Цей мотоцикл навчив мене тому, що всі ці романтичні історії про мотоцикл дарує свободу, краще їздити на чому завгодно, ніж сидіти на дивані, все не так однозначно. Після вдалих вихідних на колесах, зазвичай 5 днів на тиждень я проводив вечори в гаражі для того, щоб мотоцикл міг виїхати на наступні вихідні. В кінці сезону я продав його місцевим дніпроводам на запчастини. 2007 рік, літо, дату вже не пригадаю. Я в гостях у своєї тодішньої дівчини, відбувається телефонний дзвінок. Алло, привіт, спускайся вниз. Що трапилось? Спускайся вниз, я тебе чекаю. Мені телефонував Пітон Петро, мій близький друг, потім він став мені кумом. Я спускаюся вниз і бачу чорний такий мотоцикл дивної форми, я таких раніше не зустрічав, і Петра біля мотоцикла з характерною усмішкою. Що це? Що, мотоцикл? Сідай за кермо, хочеш завести газюльку покрутить? Та не знаю. Та сідай, заводь. Ну, я сідаю, заводжу.
Мотоцикл ожив, двигун працює, мені це все незручно, незвично, тому що я звик їздити на велосипеді, з Петєю ми познайомилися на велосипедах, а мені все якось незручно, незвично, воно вібрує, підніжки стоять не як педалі у велосипеду, одна спереду, одна ззаду, а паралельно, він якийсь широкий, пластик, вітрозахист, каже, покрути газюльку. Я беруся за газ, починаю жин, жин, жин робити, думаю, ну клас, клас, прикольно. І тут <laughs> вже усмішка починає з'являтися на моєму обличчі. Він каже, добре, глуши, злазь, я потім заїду, прокачу тебе, зараз мені треба кудись їхати, я зайнятий. Я злажу з мотоциклу, Петро сідає на моє місце, вдягає шолом та рукавички, власне, єдиний з наявного на ньому екіпу, і зникає в невідомому напрямку. А я стою під під'їздом будинку тодішньої дівчини і переварюю пережите. На той момент я вже починав захоплюватися мотоциклами, але не мав авторитетних людей, до яких міг би звернутися за порадою, чи за якоюсь історією, чи поясненнями. Читав мотожурнали, дивився якісь відео, ну і придивлявся до мотоциклістів, які їздили по місту. Саме цей день влітку 2007-го став моєю точкою неповернення. Наступного разу Петро приїхав вже на іншому мотоциклі, таки прокатив мене як пасажиром, і тоді мене вже поламало повністю. Потім він почав мене навчати прийомам водіння, господи, які ми були дурні, і слава Богу, що все закінчилося добре, і зараз я сиджу і розповідаю цю історію вам. А тепер обіцяний сюрприз для тих, хто додивився до кінця. Ви, напевне, помітили, що я не назвав ані бренд, ані вид, ані модель мотоциклу, на який я вперше сів, покрутив газюльку та зрозумів, що шляху назад немає. І це не просто так. Глядач, що вгадає правильно бренд та модель мотоциклу і вкаже це в коментарі, отримає від мене та мотовлогу набір стікерів, що можна наліпити на власний мотоцикл, в гаражі, десь на стілаж чи будь-де, це ви вже вирішите самостійно. Щоб звузити коло пошуку, я дам вам кілька підказок. Це був японський мотоцикл, що не дивно, бо в ті часи вони переважали на дорогах. Конкретно цей мотоцикл, на якому я сидів, випускався з 1993 по 1996 роки. Але був ще інший різновид цієї ж моделі, що випускався з 1994 по 1999 і мав додаткову літеру в індексі. Перший коментар, в якому я побачу правильну відповідь, стане переможцем. Ладно, підкажу ще, що там була рядна четвірка. Мотоцикли – дивовижне творіння людини. Я не можу передати, наскільки сильно вони поміняли моє життя і мене самого, і продовжують це робити і досі, навіть сьогодні.
Прямо зараз. Дуже багато подій, що відбуваються сьогодні навколо мене в моєму житті, саме через мою любов до мотоциклів. А який був ваш перший мотоцикл? Яка була ваша історія? Напишіть про це в коментарі, поділіться зі мною та з глядачами каналу. Ми вже так робили, і це було дуже круто. І я, і мої друзі з задоволенням почитали ці коментарі, тож не лінуйтеся та пишіть. І не забудьте після перегляду поставити лайк чи дізлайк. А в мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Це був Motovlog UA, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео.